Guys, всім привіт! У мене на каналі тисяча підписників. І на тисячу підписників я казав, що я розіграю айфон. Заходьте до мене в інстаграм, Паша Красний, там найновіша фотка буде. То буде телефон п'ять ес. Під тим телефоном ви маєте написати з хештегом «Хочу айфон». Добре, а іменно зараз, в цьому відео, тут в Ютубі, ви маєте писати «Хочу айфон від Паші Красного». Зараз потрібно вам головне написати «Хочу айфон від Паші Красного» і все. Чим більше ви напишете, тим більша у вас можливість виграти айфон. А зараз я буду вам просто розказувати, про що я думав і що я хотів зробити. І що я просто іменно думав про YouTube, про своє життя і тому подібне. Коли ти дивишся блоги іменно в самому Ютубі, і ти думаєш, задумуєшся отак от просто, як вони набирають таку аудиторію, що вони роблять, чим вони займаються. Бляха, реально, як? Як можна набрати мільйон, мільйон підписників? Як? От скажіть, от тепер я просто задумуюся, що все поступово, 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 і ти всього будеш добиватися. Якщо ти іменно поставив собі ціль, що ти хочеш набрати мільйон, то з кожним разом в тебе буде завжди нова ідея і просто нова думка, щоб зробити класне, офігенне відео. І з кожного разу ти будеш удосконалювати себе і удосконалювати, як ти говориш, своє спілкування з глядачами своїми. Ну, реально, то це є дуже багато. Якщо так подумати, мільйон підписників — це є дуже багато. І не кожному то навіть до того дойти до мільйона. Дуже багато людей просто здаються і вони, ну, не хочуть йти далі до своєї мети, до своєї цілі. Просто, ну, різні є ситуації в житті. Але от іменно, якщо ти собі поставив нормальну ціль, нормальну мету, і ти до неї йдеш, вона завжди збудеться. Я вам скажу так, мрії збуваються. Мрій, і ти побачиш, що в тебе буде все добре. І чесно, от скільки я не знімав, що би я не робив, всі іменно відео, то що там дурні, погані. Я іменно знімав то для того, щоб був якийсь хоча б мінімальний контент, щоб люди мене дивилися. Та люди думають, що я там поганий, що я хреновий, ну, що я і дурний. <laughs> Але то не є насправді. Люди, які мене знають, вони знають мене зовсім з інакшої сторони. Люди розуміють, що я іменно роблю то, щоб залити якийсь відосик в YouTube. Там, хто мене не знає, то вони собі так думають. Хто мене знає, вони самі знають, які я є. Позитивний, хороший, класний, відкритий. Ну, мені чисто без різниці. А ті люди, які в мене не вірять, і я сказати, хто в мене, ну, не вірить, можете навіть не дивитися мої відео, можете відписатися від мене. В житті всяке буває. І іменно я йду просто до своєї мети, до своєї цілі. І хочу вам ще сказати, що в мене є дуже багато друзів, які мене підтримують, які реально є зі мною. Хочу сказати, що попереду в нас ще дуже великий шлях, і треба дуже багато чого буде робити заради відео. Треба буде знімати, треба буде все робити. Ну, коротше, я вам скажу, що все має бути класно.
І ще одна така штука, хочу з вами поділитися, я не знаю, де я буду грати десь тепер. Може в Польщі, може в нас тут на Україні, але не знаю, як доля покаже, так і буде. Щоб ви завжди мріяли про щось, щоб ви перед собою ставили цілі, щоб ви завжди йшли до своїх цілей. Саме найголовніше, то мати якусь мрію, йти просто до своєї мрії. Коли вона збудеться, то людина тоді стає реально щасливою. Я чуть-чуть став більш став щасливішим, коли в мене на каналі появилося тисяча підписників. Так що ви дивіться відео далі. І всім дуже дякую, що ви зі мною.
І просто будьте зі мною. І сьогодні я для вас стану суперзвіздою. <laughs>
Якщо вам сподобався цей влог, поставте йому лайк. Хто не підписався, підпишіться на канал. І до нових влогів.